Кольори року 2025. Які відтінки створюватимуть настрій у цьому році? Дізнайтеся зараз, щоб весь рік бути на модній хвилі. Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». Кажуть, що жінки здатні розрізняти до 20 відтінків кольорів, але це не завжди перевага. Адже щоб зробити собі манікюр з 20 відтінків червоного, не так просто вибрати той самий червоний. Мені дуже часто нічого не подобається. А вам? Тож, в сьогоднішньому випуску ми будемо розбиратися, які кольори цього року будуть правити балом. Колір 2025 року насичений, магічний, глибокий. Він личить як темненьким, так і світленьким. Що ж це за колір? Трошки потримаю інтригу, а поки нагадаю про наш великий розіграш цілого зимового комплекту. Це комплект джинси, худі, куртка та шарф від території мінімальних цін. Можуть виграти наші активні глядачки, які під цим випуском залишать відповідь на запитання, який колір у цьому сезоні вас надихає. Серед усіх дописувачів переможецю ми оберемо рандомно, тож не пропускайте наші нові випуски і активно все коментуйте. А що ж до топ-кольорів нового року? Базові чорний та білий підкреслять наступні відтінки. Лаймовий символ свіжості. Це відтінок з сімейства зелених. Модні бренди представили у цьому кольорі сукні та жакети, які поєднали з іншими яскравими кольорами і створили справжній освіжаючий коктейль. І ще один фруктовий колір буде в топі цього року – гранатовий. В моді саме відтінок схожий на бургунді. Особливо цікавий вигляд він має у шкіряних виробах, тренчах, головних уборах, сумках. Коли його багато, наприклад, це сукня або костюм, у такому кольорі просто неможливо відірвати погляд. Гранатовий символізує багатство, пристрасть і силу. Ще один смачний колір цього року – ніжно-рожевий. Бум на рожевий відтінок затримався з минулого літа. Втім, цього року він знову буде популярним. Дизайнери прогнозують тренд на відтінок рожевої цукрової вати. Рожевий вважається кольором жіночності, дитячої безтурботності, наївності та крихкості. Він уособлює ніжні почуття і легкий флірт. Не втратить популярність в новому році і масляно-жовтий колір. Він був фаворитом восени. У новому році оберіть для себе жовту сукню, цікавий топ чи повністю монохромний образ. Жовтий на Близькому Сході вважають кольором успіху і процвітання, а у Західній Європі він означає радість і щастя. А от сріблястий колір у багатьох асоціюється виключно зі святами.
А у 2025 році він буде всюди – на сукнях, спідницях, сорочках та всіх можливих речах. Особливо підкреслить деталі одягу – комір, манжети, стійки або кишеньку. Срібло традиційно символізує мудрість, благородство і правдивість. І нарешті про най-найтоповіший колір цього року. За версією інституту Пантон, наймагічнішим кольором року буде мокка мус – м'який відтінок коричневого, що викликає асоціації з шоколадом і кавою, а ще дарує відчуття тепла та задоволення. Експерти кажуть, саме такий колір відповідає за наше прагнення до комфорту. Принаймні так його описують надзвичайно романтично. Ну а на сьогодні у мене все. Нагадую, на шопінг забігайте в мережу шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Тут ви знайдете всі кольори, не лише для себе, а й для всієї вашої родини. Нас підтримайте вподобайкою, пишіть коментарі, щоб вигравати, та підпишіться на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні стильні та корисні випуски. Побачимось!